Затримано вбивцю Андрія Парубія. Дійсно, в мережу виклали фото ймовірного вбивцю Андрія Парубія. Ви знаєте, хотілося б надіятися на те, що це дійсно та людина. Що це не підставили якусь людину, козла відпущення, як буває, це знаєте. Все на нього скинули, засудили, все. Справу розкрито. То хотілося б надіятися на те, що це дійсно та людина, яка вбила Андрія Парубія. Це перше. А друге, хотілося б надіятися на те, що, що засудять, посадять як довічно, не так на декілька років. То ось так. Хотілося б надіятися на те, що справедливість є в нас. І людину, яка посміла так, таке вбивство зробити, що дійсно її посадять якомога надовше. Бо так не має бути в нас в країні. Що серед білого дня в центрі міста, міста-мільйонника вбивають людину. Вбивають відомого політика. Ну, так не має бути. Я взагалі вважаю, що вбивати, вбивати, вбивати ніхто не має права когось вбити. Хіба що на передовій. А в мирному містечку так не має бути. Ось так. Все, всім гарного дня.